Вітаю всіх. Сьогодні ніч в цілому по Україні і в Кременчуцькому районі, як і в Полтавській області, була напруженою. Ворог здійснив атаку на енергосистему України. За повідомленням представників Укренерго, маємо пошкодження лінії розподілення електричної енергії, лінії живлення електричної енергії. Тому сьогодні з сьомої години ранку введені в дію графіки аварійних відключень. десять графіків аварійних відключень діють на території Полтавської області і Кременчуцького району. Тому ми можемо спостерігати деяке знеструмлення по місту Кременчук. Загалом це знеструмлення буде стосуватися юридичних осіб. Будемо намагатися зберегти енергопостачання для всіх наших побутових користувачів. Наразі відключено по Полтавській області шість тисяч сімсот одна юридична особа і сто чотири тисячі триста фізичних осіб. Зараз аварійні бригади працюють, Полтаваобленерго і Укренерго, для того, щоб збалансувати і відновити в подальшому подачу електричної енергії. Але ситуація напружена, ситуація, можна сказати, пов'язана з тим, що ми маємо аварійні відключення електричної енергії. Тому, будь ласка, врахуйте цю інформацію, слідкуйте за офіційними повідомленнями. В разі зміни оперативної ситуації в регіоні ми будемо давати інформацію об'єктивно і вчасно. Кременчуцький район – це входить в цілісну енергетичну систему в цілому країни, тому ми також зазнали, як я вже зазначив, аварійних відключень подачі електричної енергії. Основна мета цих відключень – збалансувати енергетичну систему в цілому по країні і забезпечити стабільне постачання електричної енергії. На території Кременчуцького району пошкоджень немає, але ж враховуючи те, що у нас цілісна енергетична система по всій країні, і ми маємо деякі, скажімо так, аварійні ситуації в Дніпропетровській, в Харківській області, це також, зазначаємо, сказується і на енергопостачанні, в тому числі і Кременчуцького району. Графік буде оперативно поновлюватися. Ну, от спочатку графік вводився на шість черг, потім з сьомої ранку ввели графіки відключень на всі десять черг, але які саме черги будуть застосовуватися, це все розподіляє Укренерго. Вони бачать, яка ситуація взагалі з енергетикою, і тому вони вирішують, які саме графіки в дію вводити, по яким напрямкам.
То кременчужани можуть ознайомитися, але
Можна ознайомитись на сайті Полтаваобленерго, він буде оперативно оновлюватися, але ж знову ж таки, ну, ця атака була рано вранці, і які саме будемо мати наслідки, як ми швидко справимося з збалансуванням самої енергосистеми, від цього залежить, які саме графіки будуть вводитись в дію. В цьому році це, мабуть, найбільша масована атака. Ми на протязі останнього року не зазнавали таких масованих атак по нашій енергетичній системі.
Тому це досить суттєве така атака сьогодні була. Враховуючи те, що по всій території країни працюють і наші Збройні сили, якщо ви будете знаходити уламки незрозумілих предметів або будете стикатись з тим, що ви знайдете якісь незрозумілі предмети, схожі на частину якихось літальних об'єктів, будь ласка, повідомляйте на гарячу лінію Національної поліції, щоб спеціалісти могли обстежити такі уламки. Ні в коєму разі не забирайте їх, не переміщайте їх, тому що це може бути небезпечним.